Діяльність неодноразово звертались до працівників міліції з тим, що на Херсонщині іноземні громадяни здійснюють підприємницьку діяльність, не маючи на це відповідних дозвільних документів. Звертались в районні відділи міліції, також були на особистому прийомі у голови МВД області. Обіцяли зробити рейди. Ми отримали відповіді про те, що здійснюються рейди на ринках з тим, щоб знайти цих громадян, іноземних громадян, які незаконно здійснюють цю діяльність. Насправді рейди здійснюються так. Ми являємося свідками цього. Наприклад, селище Маячка. В неділю там, щонеділі там здійснюється торгівля в неділю. Перед тим, як здійснюється рейд, спочатку можна навіть, ми, підприємці, бачимо, коли він здійснюється. Хвилин за 15 до рейду іноземні громадяни, які незаконно здійснюють діяльність, зникають з ринку, починають ховатися за палатками, в бусики, тобто їх попереджають, потім хвилин через 15 приходить рейд, на весь ряд залишається один громадянин якийсь з документами, все, і ми отримаємо очередну відповідь, відписку про те, що громадяни іноземні, які здійснюють незаконну діяльність, не виявлені. Всі ми їх бачимо, вони є, у мене ось тут фотографії, можна хвилинку вашу? Ось фотографії, на яких ці громадяни бачать, їх бачать підприємці. Виходить, що 128 підписів підприємців, які підписували звернення <clears throat> в міліцію, податкову інспекцію, вони бачать цих громадян, а працівники податкової інспекції та працівники міліції їх не бачать. Деякі відповіді взагалі смішні. Наприклад, з одного району написали: громадян узбекської національності не виявлено, виявлено молдован. А те, що є в них документи, чи є в них патенти, чи є дозволи на роботу, цього, значить, ті, хто законно працюють, їх перевіряють. Тому що є у нас документи, знають, де ми розташовані, нас всі можуть перевіряти. Ті, хто працюють незаконно, а просто платять гроші, їх ніхто не перевіряє. Ми знаємо, що на початку місяця регулярно працівники міліції приходять, получають определенну дань, і таким чином здійснюється, а потім перед кожним рейдом ще повідомляють про те, що буде здійснюватися рейд. Більше того, працівники податкової служби за нашим проханням приїздили в Горностаївку. Перед тим, як вони прийшли, працівники міліції попереджають цих там узбекської національності громадян, вони ховаються за бусиками, за всім, і коли підприємці вказують, де саме вони ховаються, вони кажуть, так їх же ж нема на робочому місці, що ми будемо за ними ганятися?